Проєкт "Герої рідного краю". Сьогодні продовжимо історією Георгія ЛИПСЬКОГО на позивний Кіт. Георгій Юрійович Липський народився 3 квітня 1995 року в Одесі. З молодих років мав активну проукраїнську позицію, брав участь у патріотичних заходах, активно вболівав за Чорноморець, а також був співзасновником в громадській організації "Закон природи", яку започаткував разом з однодумцями. В Одесі став відомим саме завдяки своїй волонтерській та громадській діяльності. У 2020 році балотувався до Одеської міської ради як представник партії "Національний корпус" по округу номер 1 у Київському районі міста. З настанням повномасштабного російського вторгнення Георгій взяв до рук зброю та став на захист своєї країни. В одній з розмов із журналістами місцевого видання зізнався, що добре усвідомлював можливість ворожого нападу, а тому до війни готувався. Разом із побратимами Кіт проводив тренування неподалік меморіалу 411-ї батареї, мав своє військове спорядження та власну зброю. Після підготовки на полігоні Георгія разом із бойовими побратимами відправили на Херсонський напрямок. Разом з багатьма іншими фанатами клубу Українського півдня захищав рідну землю у складі 126-ї бригади територіальної оборони. Був бійцем 2-ї роти 1-го взводу підрозділу «Химера». Не маючи змоги повноцінно займатися волонтерською діяльністю та допомагати тваринам, чоловік з великим серцем продовжував рятувати чотирилапих на фронті, доглядаючи за тими, котрі постраждали в районі бойових дій. В перші дні літа Кіт і сам отримав поранення під час бою з ворожою групою в одному з населених пунктів Херсонщини. В майбутньому мужній одесит планував розробити екологічний проєкт відновлення природи України та поновити свою зоозахисну діяльність, але чітко усвідомлював: спочатку необхідно вигнати загарбників з нашої землі. Окупант прийшов на нашу землю, і для того, щоб врятувати всіх тварин в країні, треба мати цю країну, казав він. Георгій Липський поліг у бою 29 серпня 2022 року під час наступу на ворожі позиції. Похований у селищі Бузковий Гай на Одещині. Слава героям! Україна вистоїть! Ми пам'ятатимемо!